Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні реакція на Артема Лоїка і трек «Реальність Босха». Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, написати коментар, як вам трек, зайшов чи ні. Отже, щодо Артема. А, я ніяк не наважусь зробити його в рубриці «Творчий шлях у піснях», щоб більш детально розповісти про його творчість. Чому? Бо це, ну, дуже видатна людина, на, на мій погляд. Він не боїться розповідати про те, що він був колись в Росії, про те, що він був зв'язаний з контрактом з Лепсом, і про те, що він робить зараз, про те, що він допомагає Збройним силам України, про те, що ну, він як може, да, це робить, волонтерить, про його книжки, про його е, треки. Е, ну, мені дуже заходить. Дуже заходить такий реп. Реп, який не пафосний, реп, який там не мажорний якийсь, е, з дорогими тачками, шмотками і ще чимсь. А саме такий гостросоціальний, е, на ті теми, які хвилює українське суспільство. Давайте слухати.
Небесний пастир, не дай упасти, вже не на тіло просимо на душу пластир. Як не гриби бабоси, досі всі у пастці, де хтось у касці, а хтось у касці. Небесний пастир, не дай упасти, вже не на тіло просимо на душу пластир. Як не гриби бабоси, досі всі у пастці, де хтось у касці. Скільки років проходив від авторів до авторів, втомився та порадили зайти на авторія. Повна пазуха куплетів, а що там по бюджету? Із цим репом я не вивезу навіть і биту джету. Мунком закричу, бо за вікном реальність босха. І зійду, напевне, знову на зупинці мозку. Гей, еліта, ваші тачки супер та печально, бо на них як не газуй, не доганяє ти панчлайни. Чому досі я не в телевізорі, братан? Якби реп був в шоу-бізнесі, повір, я був би там. У тренді простирадла, а не мої вітрила. Й тут
А, дуже гарні слова, що у тренді простирадла, але, а, а не мої вітрила. Чому? Бо так, зараз у нас багато а, цих оголених тіл в простирадлах, а, на ліжках, і мені здається, це про це. А, забігаючи наперед, тим, хто напише, чому ти не критикуєш його музику, а, в плані аранжування, скажу, що м, я знаю, що він робить її сам.
І, ну, мабуть, це по двом причинам. Бо він весь бюджет вкладає або в Збройні Сили України, або, ну, просто у людини не вистачає багато грошей. І, по-друге, чому? Можливо, тому що він робить акцент саме на словах, саме на ліриці. І тут треба слухати в його піснях лірику. І я хочу попросити вас, якщо вас зачепить цей трек, якщо ви не знайомі з творчістю Лоїка, переслухайте його треки, бо вони варті того, як мінімум.
Каро аплодують тільки його власні крила. Стадні норми треба плавити, лиш був бичан. Маса скаже зрадник я тільки як болбочан. Хай за це мене ненавидять критики люто. Та повторюю, знання найдорожча криптовалюта. Тому папірці мої досі не з цифрами, а з віршами, що виходять із еритроцитами.
До речі, про знання. А, слухаючи його треки, я відчуваю, що Артем дуже начитана людина, бо він, в нього є трек про Олену Телігу. І це дуже круто, що він піднімає такі теми, згадує наших поетів. Ну, респект.
І як виливаю сльози, виливаю волово, цілюсь і стріляю своїм словом в твою голову. Небесний пастир, не дай упасти, вже не на тіло просимо на душу пластир.
Круто сказано.
Як не гриби бабоси, досі всі у пастці, де хтось у касці, а хтось у касці. Небесний пастир, не дай упасти, вже не на тіло просимо на душу пластир. Як не гриби бабоси, досі всі у пастці, де хтось у касці, а хтось у касці. Русифікованим ходив, як в фільмі «Брат», та я визнав цю вину глибинно, наче Віллі Брандт.
А про те, що він ходив русифікованим, знаєте, мені здається, що Артему не треба вже каятись. Він, ну, тим, кому, тим, хто хотів, ілі тим, або тим, хто зрозумів, він все довів. Все довів своїми вчинками. Це не перший трек, де він розповідає про те, що він був зрусифікованим. І, ну, мені здається, не треба цього робити більше, бо той, хто хоче почути, той почув. І я дякую, що Артем про це казав. Це гарний приклад того, що можна все ж таки бути русифікованим і стати справжнім патріотом.
І не кинувся у танці з панами, без образ, але культура починається з панами, яку треба зняти, розумієте про це, тільки з головою горгони за прикладом Персея. Це і є початок, хоч відчинена в'язниця, ми не можемо ступити досі далі паляниці. Вся наша еліта нами підпирає небо, ми в зеленій матриці є обраний Нео. Друзі в нього дивні, лайк гавкати не сміти, та чомусь здається, Вони усі агенти Сміти. Синку, всі політики убивці, аксіома. Краще хай не знають про це воїни Сіону. Виступи з концертом і збери на щось іще там, і хлопцям відвези, якщо дозбереш на джету. Ось воно життя, поки в раді сидить Тищенко. З мене досить, нехай скаже дядя, сука, ти ще хто?
Бачите, він і Тищенка тут згадав, ну це про гостросоціальність його текстів.
Лоїк без продюсерів, без премій, та подяка від Омеги точно дорожча за Гремі. Небесний пастир, не дай упасти, вже не на тіло просимо на душу пластир. Як не гриби бабоси, досі всі у пастці, де хтось у касці, а хтось у касці. Небесний пастир, не дай упасти, вже не на тіло просимо на душу пластир. Як не гриби бабоси, досі всі у пастці, де хтось у касці, а хтось у касці. Як не шукає асонанси алітерації, це народ не схаває, тут має літерацію. Та знову як Шевченко повернусь за гайдамаками. Тут музика фастфуд, а тому стадо гайдамаків. Ми хочеться сказати і руки опустити. Мої панчі не потрібні тут, як у відосі титри. Це не хіт, він не захватить, як пухлина, бо я пишу не для людей, а для людини.
Дуже класно, мені подобається його лірика, я ще раз повторюю. А, і я хочу, мені б хотілося, щоб на нашій українській сцені було більше таких виконавців. Вони ставали популярнішими, бо мені не подобається цей наш, знаєте, такий слюнявий, слащавий цей реп, е, який, який де є кривляння і нема ніяких сенсів. Де самий примітивний текст і нічого більшого. Так, класний біт, так, може бути класний, класне зведення, але тому що просто у цих людей більше коштів, і, або вони мають гарного продюсера. А в цьому випадку все навпаки. А, тут гарні тексти, крута лірика, а, досвід його. Але ж з музикою так, так не дуже зведення, я з цим згоден. Але я думаю, що в нього все попереду. Він все ж таки, ну, не те, що молодий співак, він вже з досвідом виконавець, але ж е- молода людина і в нього вже ще все попереду. Е- я дякую ще раз за його позицію, дякую вам за те, що дивились. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей.